Прийом за столом. Перше завдання. За столом сиділи троє. Один розповідав про сварливу дружину. Другий жалівся на несправедливий суд. Третій мріяв вигідно видати заміж дочку. Які персонажі, з яких творів сиділи за столом? За столом сиділи Омелько Кайдаш з твору «Кайдашева сім'я», Чіпка Вареник з твору «Хіба ревуть воли, як ясла повні» і Мартин Боруля з твору «Мартин Боруля». Наступне завдання. За столом сиділи троє. Про одного автор писав: він був чоловік гордий, упертий, не любив нікому кланятись, навіть рідному батькові. Другий обрав неправильну дорогу в житті. Росло лихо в його серці і виростало до гарячої відплати. Ні Бог, ні люди не страшні йому. А третій осліп од дворянства. Які персонажі, з яких творів сиділи за столом? За столом сиділи Карпо Кайдаш з твору «Кайдашева сім'я», Чіпка Вареник з твору «Хіба ревуть воли, як ясла повні» і Мартин Боруля з твору «Мартин Боруля». Наступне завдання. За столом сиділи троє. Один відлюдником, самітником починав свій сороковий рік життя. Другий був не злий хлопець з природи, але бездонно зіпсутий. І жінка, яка виросла в лісі, при мамі, при батькові серед добрих, чесних, недосвідчених людей. Які персонажі, з якого твору сиділи за столом? За столом сидів Хома, Генгрись і Марія з твору Івана Франка «Сойчине крило». Наступне. За столом сиділи дві жінки. Перша дорого заплатила за своє кохання. Довго-довго сердешна я все йшла та питала. Було й таке, що під тином сином ночувала. Друга усе життя присвятила синові. Молитимуся, із самого неба долю виплачу сльозами і пошлю до тебе. Які персонажі, з яких творів сиділи за столом? За столом сиділа Катерина і Ганна із творів Тараса Шевченка «Катерина» і «Наймичка».
Наступне завдання. За столом сиділи троє. Один говорив про втому, яка не дає йому повноцінно жити й працювати. Другий жалівся на постійні бійки між двома родинами на ґрунті давньої, незапам'ятної неприязні. Третій розповідав, як він навчився керувати силами природи. Які персонажі з яких творів сиділи за столом. Головний персонаж з новели «Інтермеццо». Другий – це головний персонаж повісті «Тіні забутих предків». І е, третій – це е, Юра, також персонаж із повісті «Тіні забутих предків». Наступне завдання. За столом сиділи дві жінки. Одна мала в собі стільки тепла, що могла ним і інших зігріти. Друга артистка. Неспокійна, змінлива, мов те море, але й гарна, мов море. Які персонажі з якого твору сиділи за столом? За столом сиділа Марта і Ганна з новели Ольги Кобилянської «Меланхолійний вальс». Наступне. За столом сиділи дві жінки. Одна мала талант до пісні. На що б око не впало, що б не сталося на світі, все виливалося в пісню. Легку і просту, як ті гори, у їх давнім первіснім житті. Другу більш цікавили звичні приземлені цінності. Вона дуже любила гарний одяг. Які персонажі із якого твору сиділи за столом? За столом сиділа Марійка і Палагна з повісті Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків». Наступне завдання. За столом сиділи троє. Один розповідав про гори, другий про степ, поля, третій про особливості життя чиновника у місті. Які головні персонажі, з яких творів сиділи за столом? Перший персонаж – це Іван з повісті «Тіні забутих предків», другий головний персонаж новели «Інтермеццо» і Хома з новели «Сойчине крило». Наступне завдання. За столом сиділи троє. Про одного автор сказав: «Вік свій збув на тім горбі».
Другий відрізнявся від інших не, о... не одягом, не вродою, а палким поглядом темних очей. У ньому відчувалася духовна міць і хижа туга. На третього панщина поклала свій напечаток. Які персонажі, з яких творів сиділи за столом? За столом сиділи Іван Дідух з новели Василя Стефаника «Камінний хрест», Чіпка Вареник з роману «Хіба ревуть воли, як ясла повні» і Омелько Кайдаш з повісті «Кайдашева сім'я». Наступне завдання. За стіл сіла жінка у червоній сукні з круглими цятками. Поставила поруч сумку, у якій були два предмети, за допомогою яких вона мріяла повернути коханого чоловіка. Хто ця жінка і що було у сумці? Це Марія з новели Івана Франка «Сойчине крило». У сумці був лист і крило сойки. Наступне завдання. сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот четвертого року троє чоловіків святкували день народження письменника, якому виповнилося сорок років. До нього зі Львова приїхав письменник, якому на той час було сорок вісім років, і письменник з Івано-Франківська, якому на той час було тридцять три роки. Хто сидів за столом? За столом сидів Михайло Коцюбинський, Іван Франко і Василь Стефаник. Наступне завдання. За столом сиділи троє. Ці письменники присвятили свої твори відомим людям. Хто сидів за столом? Тарас Шевченко присвятив Катерину Жуковському, Кавказ Якову де Бальмену. Марко Вовчок, яка присвятила свій твір «Інститутка» Тарасові Шевченку. І Остап Вишня, який присвятив «Мисливські усмішки» Максиму Рильському. Наступне завдання. За столом сиділи троє. Ці письменники присвятили свої твори незвичним речам. Хто сидів за столом? Михайло Коцюбинський, який присвятив інтермеццо Кононівським полям. Микола Хвильовий, який присвятив твір «Я, романтика» цвітові яблуні. І Григір Тютюнник, який присвятив свій твір Любові Всевишній.
Наступне завдання. За столом сидів чоловік. Він перечитував свій роман, у якому показав бажання молодих людей вийти в люди, здобуваючи колись недосяжну науку. Хто сидів за столом? За столом сидів Валеріан Підмогильний, який написав «Місто». Наступне завдання. За столом сидів чоловік і перечитував свій соціально-психологічний роман, який вийшов тисяча вісімсот вісімдесятого року у Женеві за сприяння Михайла Драгоманова. Хто сидів за столом? За столом сидів Панас Мирний, який, власне, і видав свій роман «Хіба ревуть воли, як ясла повні» тисяча вісімсот вісімдесятого року у Женеві. Наступне завдання. За столом сиділи троє. Ці письменники народилися у Івано-Франківській області. Перший тисяча вісімсот сімдесят першого року у селі Русів. Другий двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року у селі Стовпчатів. Третій тринадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесятого року у місті Івано-Франківськ. Хто сидів за столом? За столом сиділи наші земляки Василь Стефаник, Дмитро Павличко, Юрій Андрухович. Наступне завдання. За столом сидів чоловік і милувався Карпатськими горами. Згодом вони стануть неповторним образом у його повісті. Хто сидів за столом? За столом сидів Михайло Коцюбинський, який написав «Тіні забутих предків». Наступне. За столом сидів чоловік. Він читав твори класика української літератури початку ХХ століття. І згодом головний герой його урбаністичного роману буде надихатися творчістю цього митця. Хто сидів за столом і твори якого письменника він читав? У творі Валеріана Підмогильного «Місто» головний герой читає і захоплюється творами Михайла Коцюбинського.
Наступне завдання. За стіл сядуть чотири жінки, які возвеличили у своїх творах кохання. Перша у своїй повісті розповіла про нестерпне, безправне життя простих людей у часи кріпацтва. Друга утверджувала у своєму творі красу вільнолюбного духу, кохання, мрії, людського життя, гармонійного і цілісного, як природа. Третя розповіла історію трьох жінок, долі яких переплелися на певний час. І четверта задала у своїй поемі відомого історичного діяча. Хто ці жінки? Це Марко Вовчок, яка написала твір «Інститутка», Леся Українка, її твір «Лісова пісня», Ольга Кобилянська, яка написала «Меланхолійний вальс», Ліна Костенко, її роман «Маруся Чурай». Наступне завдання. За столом сидів чоловік. Він перечитував твори письменника, постать якого могла бути проблематичною для українсько-польських відносин. Про це він згадає у власному есе, розмірковуючи про геній митця. Хто сидів за столом і які твори він читав? Це Юрій Андрухович. І перечитував він Тараса Шевченка.